Так, на занятті ми сьогодні з вами розглянемо дію індикаторів на різні сполуки, на різні класи сполук. Ми розглянемо, як впливають індикатори, як вони визначають, як можна розпізнати кислоти, луги, і під час взаємодії, як утворюються солі, і змінюється забарвлення різних типів індикаторів. Отже, Катя бере спочатку лакмусовий папірець, визначаємо його середовище, так? Середовище, скажіть, нейтральне.
Нейтральне.
А після цього е, перевіряємо луги індикатором. Візьміть, налийте в пробірочку лугу невеличку кількість. Трошки вище, щоб було видно. Добре. Поділіть його на дві порції, бо ми будемо використовувати дві кислоти для реакції нейтралізації. Порівну. Так, приблизно. І одну залишили для наступного експерименту. Кидайте туди індикатор. Покажіть як. Скляною паличкою, скляною паличкою ми його посунемо стінками вниз, щоб він торкнувся розчину. Добре. Що ми бачимо? Який колір утворився?
Синій.
Синій. Прикладіть до шкали і покажіть числове значення кислотності P H.
Одинадцять.
одинадцять. Тобто це є луг, лужне, дуже сильно лужне середовище. Правильно. До цього розчину візьміть, будь ласка, хлоридну кислоту. Найдіть, так. Так. Додамо кілька крапель. Хай там індикатор, папірець залишається. Додамо кілька крапель до зміни забарвлення хлоридної кислоти. Покажете на камеру ефект. Так. Добре. Ну, бажано і іншим індикатором перевірити середовище. Той вже у нас прореагував. Так. Якщо він не досягає, покажіть, що надлишок кислоти дав червоний колір. Це був один індикатор. Наступний індикатор, який ми використаємо в нашій роботі, це є метилоранжевий. Знову беремо другу порцію лугу, яку ви залишили, і кілька крапель метилоранжу додасте до лугу, до появи забарвлення. Дві-три краплі.
Добре. Порівняйте колір, який був до того в крапельниці. Покажіть крапельницю на камеру. Не затуляйте назву, будь ласка. Так. Отже, він змінився. Жовтий, правда? Запам'ятовуйте, що жовтий – це е, метилоранж. Як бачите, вони по-різному реагують у різних середовищах. І до е, даної порції лугу додайте, будь ласка, є там сульфатна кислота. Тільки по краплинах, як ми працюємо з кислотами. Це є концентрована кислота, обережно до зміни забарвлення. Тобто ця речовина є досить сильна, тому треба повільно додавати її до цього розчину лугу до появи характерної зміни забарвлення. Добре? Отже, тепер ви бачите, що метилоранж зовсім по-іншому реагує, утворюється червоно-рожеве. Порівняйте лакмус. Отже, якщо надлишок кислоти, знаємо, що лакмус стає червоний, а метилоранж рожевий. Добре. Можете їх спереді поставити, щоб було видно для демонстрації. Так, наступне, що ми перевіримо, який ми використовуємо індикатор фенолфталеїну. Крапельницю візьміть і знову свіжу порцію лугу долийте до е, нього кілька крапель фенолфталеїну. Так, чисту пробірочку. Не спішіть. Можна луг, можна аміак, який е, ми підготували. Вони теж мають однакову дію, лужну реакцію. Так, під кутом сорок п'ять градусів. Не хвилюйтеся, все добре. Так. Отже, як ви пам'ятаєте, коли ми